Всім добрий день, наші шановні лучани, волиняни, українці і жителі світу. Ми сьогодні знаходимося, здається, в найісторичнішому місті нашого чудового Луцька і біля замку Любарта. Всі пам'ятаєте зображення на банкноті 200 гривень. Ось ми зараз тут. Я впевнений, що власник цього і будівничий цього замку, князь Любарт, мріяв тільки про таке і користувалися всі смолоскипами. Сьогодні ми презентуємо наш виріб «DOBROДій». Це мобільна сонячна станція, яка виробляє електроенергію від сонця, зможе зберігати її, передавати у різні пристрої. Ми працювали довго над цими виробами, і от сьогодні у нас новий випуск нових виробів, які ми хотіли би презентувати для вас і в наш сьогоднішній час, і воєнний маю на увазі, і в мирний. Я думаю, це буде дуже, дуже гарний засіб для того, щоб пережити тяжкі часи, коли йде відключення електроенергії або її йдуть з перешкодами, так і в мирний час. Ми все стараємося робити для людей, і в тому числі наш DOBROДій. І звідси і ця назва «DOBROДій», тому що він дарує безплатну енергію і творить добро. Передаю слово своєму колезі.
Приєднуюсь до привітань. Сьогодні ми презентуємо вам уже третю версію мобільної сонячної станції, яка знову ж таки вдосконалена, модернізована, але в принципі складається з тих самих деталей, з інвертора потужністю 3 кВт та сонячного контролера, який заряджає акумулятори ємністю 200 Ах і 8 сонячних панелей по 400 Вт. Ця станція може забезпечувати будь-які потреби для будівництва, для проживання, для подорожей. Можна підключати будь-які прилади, які не перевищують потужність 3 кВт. Ця станція працює навіть в таку пасмурну погоду. Акумулятори заряджаються і можуть живити ваші пристрої.